До речі, дуже раджу замовляти його в товстеньких тканинах, не в тоненьких. Тому що складочка отут, коли вона така в товстенькій тканині, вона більш красивіша, мені здається. Дивіться, який величезний вибір. Ну, у нас дуже багато тканин, ну, різних. Можна в різних кольорах замовити. Але от в такому ніжному кольорі я прям обожнюю це ліжко. Воно мені таке, ми його замовляли один раз в ніжно-рожевому кольорі. Воно взагалі було таке, як зефірка. І ти такий весь такий в жіночих енергіях, в пушистих оцих сидиш. Я от бачите, взагалі схильна до того, щоб трошки розбавляти оцей чоловічу енергетику бізнесу в магазині. Хочеться все одно якоїсь няшності, домашності, якоїсь краси, комфорту. Розумієте? Це саме любиме моє ліжко. 15 років в тренді. Слухайте, люди добрі. А зараз я вам покажу фішку цього ліжка, через яке я обов'язково його куплю в нову квартиру.